Десять хвилин до 13-ї пан Володимир вправно працює мітлою. На шляху його тезки – Володимира Кальцева до дільниці не повинно бути жодного сміття. Чоловік зізнається, до приїзду секретаря міськради у школі готувались. Убрали в чи ну, ні? Ну, я думаю, що так. Ну, що там? Я не знаю, помили. Що ну, і окна, і поли. І вулицю в смысле, і тут, і от зараз прямо сразу. І от зараз, получається. Ви завітаєте, щоб ні одного листочка не було. Рівно о 13-й біля дільниці з'являється очікуваний виборець Володимир Кальцев. Його зустрічають із квітами. Свою волю секретар міськради прийшов виявити сином та дружиною. Щоправда, біля столу, де видають бюлетені, чимала черга. У ній пан Кальцев чекає з 20 хвилин. Я сегодня рядовой избиратель, поэтому точно так же, как все пришли, действительно, возле нашего участка образовалась очередь, поэтому я выставил очереди, проголосовал. К сожалению, пять бюллетеней. Очень трудно людям разобрать. Время достаточно уходит много. Хотя по странному сечению обстоятельств очередь такая большая была только на моем участке, на моем именно столе. А ось процес волевиявлення виборцем швидший. За декілька хвилин Володимир Кальцев ставить позначки на всіх п'яти бюлетенях. Під прицілом камер вони падають до скриньки. Я проголосував за той вітер перемін, який сьогодні кружить над Запорожжям. Я уверен, що місту потрібні переміни. Я проголосував за ту політичну силу, яку я довіряю. І уверен, що ці вибори принесуть нашому городу будущее, принесуть процвітання. І ближайшие п'ять лет всі жителі нашого міста почувствуют, що вони не тільки гордяться тим і хочуть, щоб наш город был лучшим городом України, ні тільки е чтобы щоб він був європейським, але они почувствуют, що они живуть действительно по настоятому європейському місті і в одному из лучших городов України. Щоправда, пересічні виборці цього дня усі старання з прибирання у школі номер 39 не оцінили. Ничего нового нет. Никакого. То есть, что он там больше вычищен, больше вымыт, больше подметены дорожки. Вы такого не замечаете? Нет. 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 Я как-то не смотрю на пол, честно говоря. Я пришла, взяла нет, эти я, самые, посмотрела, за кого проголосовать, отбросила и пошла. Я не вникаю, какие стены тут стоят, какие стулья там стоят. Мне это как-то... Тим часом на розбиті дороги біля своїх будинків та засмічені під'їзди, у котрих живуть люди, скаржилися. кажуть, цим переймаються найбільше.